Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня наша прогулянка осіннім сонячним днем буде дуже цікавою. Тому я вас запрошую. І зараз ми бачимо наш прекрасний дуб. Колись у давнину, у древній Елладі вважалося, що раніше всіх дерев на землі з'явився могутній дуб, а його плоди жолуді стали їжею людського роду. Тому збираємо обов'язково цей цінний і цікавий, і смачний такий плід дуба. Беремо обов'язково ціленькі, непошкоджені, без черв'ячків жолуді. Римляни цінували жолуді за їх цілющі властивості. Вони вірили, що горішки ці повертають молодість і дарують небувалу силу в любові. Тому вони розтирали їх і змішували з пшеничним борошном перед випіканням хліба. Та ми сьогодні з вами будемо готувати каву із жолудів. Тому, принесши додому наші жолуді, обов'язково потрібно їх помити, злити водичку і їх висушити. Отак розклали, і хай вони у вас трішечки підсохнуть. Зараз вам трішки розкажу, чим же корисна і для кого корисна наша кава. Вона особливо корисна при захворюваннях серця, зменшує рівень цукру в крові. Жолуді багаті на калій, марганець, вітаміни А, Е, В6. Загалом у цих плодах міститься понад 60 корисних речовин. Також це потужні антиоксиданти, здатні захистити клітини організму від негативних факторів. І це просто дуже-дуже смачний кавовий напій. Так, да. Наші горішки почистили від шкорлупи, і на цьому етапі деякі готують так. Вони впродовж півгодини їх виварюють, тому що кажуть, що вони гірчать. Я відварювати не буду. Ідемо далі. Відправляємо для підсмаження в духовку. І підсмажуємо, перемішуючи, звичайно, до такого, бачите, коричневого кольору, але щоб вони в нас не підгоріли.
До речі, запах такий приємний стоїть. Перебиваю у блендері і бачите, вони у нас такі стали мілкішими, але не мають консистенції ще такої, як порошочка. Тому знову відправляємо наші горішки на сушку. Додаємо їм такого, знаєте, більш темнішого кольору, і нам тоді буде легше перебити уже підсмажені такі горішки добре в кавомолці. Бачимо, який у нас вже змінений колір. Відправляємо в кавомолку. Так, і я хочу, щоб моя кава була темного кольору, тому я її піджарюю в такому сотейнику із товстим дном, щоб не згоріла наша кава. І весь час перемішую. Якщо вам подобається такий варіант, як капучино, можете трішечки так підсушити і все. Мені подобається більш такий кріпкіший напій, тому я буду обжарювати довше. І ми бачимо, який у нас гарненький вийшов порошочок. Да? Ніхто вам не повірить, що це у нас із жолудів, да? І цілющий такий смачний запах, приємний, приємний напій у вас вийде із цього порошечка. Дивіться, який красивий і колір, і запах такий гарний-гарний стоїть. До речі, це дуже цілющий напій кавовий. В природі дуже багато корисного і цілющого, а цей напій кавовий, навіть напій не хочеться говорити, а реально жолудева кава. Вона має майбутнє, так як і мала минуле. Дивіться ж, яка краса. А тепер, звісно, будемо дегустувати нашу каву. Можете додати вершки, можете з медом. Я буду готувати так, як я люблю. Вперед. Я беру 2 чайні ложечки нашого порошечка. Звісно, для того, щоб відкрився краще смак, я буду готувати у турці.
А це мій секретний інгредієнт. Я беру полин гіркий. До речі, у мене є відео, яке називається «Секретний інгредієнт для приготування кави». Так, наша кава готова. Дивіться, яка гарна в неї піночка. Смак такий горіхово приємний. Дивіться, яка краса. І користь, друзі. Дякую всім, хто мене дивиться, за ваші лайки, за ваші коментарі. Дуже мені приємно бути для вас корисною. Бажаю всім миру, добра і щоб усіх було все добре. Робіть, насолоджуйтесь корисним, бережіть своє здоров'я і до нових зустрічей. Також запрошую, звісно, до себе нових підписників.